Самий популярний нішевий аромат останніх років. Я зараз розкажу про нього, а ти поки що можеш перевірити свою інтуїцію і написати в коментах, чи ти вгадаєш, що це за аромат. Створив його, звичайно, Квентін Біш, і він реально змінив життя всіх парфзалежних на до та після, тому що саме цей аромат і започаткував ось цю мінеральність. По складу це мандарин, османтус, фіалка, шафран та безсмертник. Його обожнюють та ненавидять. Це реально той аромат, який ну, дійсно змінив сприйняття дуже багатьох людей. Що я можу сказати? Він є в об'ємах 30 та 100 мл. Я думаю, що ти вже здогадався чи здогадалася, що це за аромат. Це, звичайно, Ганімед Марк Антуан Баруа від парфумера Квентін Біш. Ідеальний, мінеральний, справжній космічний аромат, який тримається на тілі впродовж годин так 18-24. Має класний, надійний, багатий, дуже дорогий шлейф. Доступний як на розпив, так і повнорозмірними флаконами.